Дорогі воїни України!
Воїни світла!
Воїни правди!
Ми, студенти України,
відчуваємо велику вдячність і повагу до вас
за вашу сміливість та героїзм,
який ви демонструєте в боротьбі з країною-терористом.
Ви – наша головна опора і захист в цей нелегкий час.
Ви – справжні герої,
які зі святим завзяттям боретесь за нашу країну.
Ви ризикуєте своїм життям,
щоб ми могли жити спокійно і безпечно.
Ваша мужність і відданість не мають меж.
І ми дуже вдячні за все, що ви робите.
Ми знаємо, що ви докладаєте великих зусиль,
щоб зберегти мир і спокій на нашій землі.
Вам зараз дуже важко.
Але попри це, ви не зраджуєте нашій державі ні в яких умовах.
І сміливо захищаєте нашу батьківщину.
Ви боретеся не тільки за мир у нашій країні.
Ви боретесь за мир у всьому світі.
Ми віримо в перемогу.
І знаємо, що ваша боротьба є ключем до збереження нашої свободи та незалежності.
Ми – молоде покоління.
Готові стати на захист нашої країни.
Ми старанно навчаємось, щоб відбудувати нашу Україну.
Адже ми хочемо жити у незалежній, квітучій та вільній державі.
Ваші подвиги наділяють нас силою,
впевненістю
та вірою у наше майбутнє.
Дякуємо вам за кожен прожитий день.
За кожну мить, яку ви присвячуєте нам.
Ми дуже чекаємо наших захисників додому.
Тому бажаємо вам всім повернутися живими і неушкодженими.
Ми сильні, бо ви сильні.
Шановні захисники та захисниці.
Нехай кожен день принесе вам нові перемоги.
А ми завжди будемо з вами.
Підтримуючи та пам'ятаючи про нашу єдину мету.
З повагою та вдячністю, студенти Київського національного економічного університету.
День сьогодні не такий, як уявляли ми. Світ два кроки від весни, два кроки від зими. Та більше не лякають нас уламки їхніх стін. Нам залишилось пройти найвищу із Вершин. І може наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм, бо вогонь наш побратим. Може наші очі заливає піт, та ми не закриваєм їх і дивимось на світ, і далі йдем.